Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Сьогодні я вам розповім історію, як моя власниця квартири отримала штраф в розмірі шістсот злотих. Це майже сто п'ятдесят доларів. Справа в тому, що е, я винайняв хату. І я винайняв е, в такому, ну, ну, тобто будинок сам старий, по-польськи то називається кам'яниця, кам'яниця. Е, по на українській це е, типу не Сталінка, а е, не знаю, як, як то буде на український перекласти. Але сама суть в чому, слухайте. У мене, я дуже чутливий до запахів. У мене дуже таке от е, чутливість до запахів, я чую всі запахи. Е, я не можу, наприклад, з... М, я не можу чути запах з рота. Просто не знаю, може хтось має проблеми зі шлунком, завжди треба звертатися до лікарів. Я не можу чути запах сигарет. О, я не можу чути, ну, в мене, я взагалі, у мене, от, наприклад, від парфумів, у мене мігрень починається, у мене починає боліти голова, мені починає темніти в очах. Коротше, е, отакий от Mincu Lincu, Микола, отакий от, е, чутливий до запахів. Сирість так само взагалі, ну, <clears throat> от. І я винайняв у такому будинку старому, але будинок відреставрований, тут є новочесний ліфт, тут є будинок, все гарне, потім в, в наступному відео покажу, але ви можете подивитися в шорцах, є відео, як виглядають сходові клітки. Дуже все гарно відремонтовано, про будинок дбають, ну, все дуже гарно, ліфт новочесний, всі ремонти зроблені, все, все, все таке ось новочесне. Але у будинку живуть старі поляки. Тому що цей будинок рахується так, як, як я вже дізнався, бо я вже тут живу декілька років, по-моєму, три роки живу, або чотири. Я дізнався, що цей будинок, він є так якби е, типу державний, е, комунальний, але е, комуналь, тобто якби комунальні квартири, бо звідки я це знаю, я, мені прийшло опла, е, рахунок за опалення, так як в Польщі е, взагалі комунальні послуги, вони різняться всюди. От, наприклад, моя знайома живе в іншому районі, вона платить за кубометр води сімнадцять злотих гарячої, а я живу в центрі і плачу двадцять сім злотих за гарячу воду, за один кубометр води. Ви собі можете представити?
Як комунальні різняться. Хоча я би ніколи не сказав, тому що в Польщі все воно всюди однаково. Ну, не всюди, ну, залежить на що. Наприклад, оренда квартири в більшому місті вона буде дорожча. Я знаю, що багато підписників мені писали, що десь вони живуть там в іншому місті, в Вроцлаві. Там можна за три тисячі злотих, це є, <clears throat> це є, друзі, сімсот-вісімсот доларів, то можна зняти двох-трьохкімнатну квартиру. Але повертаюся знову до того, до тієї ситуації, як моя власниця отримала штраф. Так як я є чутливий до запахів, я взяв, позаклеював усі витяжки, е, тобто вентиляції. А вон, тут квартира, е, тобто виходить якби однокімнатна. На кухні є витяжка, вентиляція, але вона заставлена отак шафою. І то так власниця ку-, таку кухню поставила, ви теж на каналі можете подивитися, як виглядає кухня. Кус-, кухня д-, досить така величезна. <clears throat> І вона заставила ту <clears throat> вентиляцію шафою. І тут кожного разу, <clears throat> ой, вибачаюсь, <clears throat> Боже, і тут за, ем, раз на якийсь квартал, квартал приходить контроль. Контроль перевіряє газ, чи немає десь витічки газу, провіряють вентиляції, як все тягне, як усе витягує. Ну, тут досить так, е, контролюють це все, так? І як я <laughs> взяв, я ж про це не знав. Я їй сказав, що я тут живу дуже довго, вона бачить, що я е, хату, ну, не запускаю, в хаті чисто, ну, стараюся так, як і всі, прибирати, щоб було чисто. Але я вам скажу так, проблема спочатку була така. Дуже запах величезний, сморід. Я не міг зрозуміти, звідки, що то йде. От я, наприклад, приймаю душ, лишаю полотенце просто навіть на батареї, на гарячій батареї лишаю, аби воно просто висохло, полотенце, так? Наступного дня, ну я ж не якийсь там панського роду, що буду кожного дня прати полотенце. Ну, раз на, на три-чотири дні, е, тобто два-три рази повитирався і поправ, так? Ну. І воно страшенно смерділо. І так само якийсь, наприклад, одяг мокрий, наприклад, на батарею в, в цьому, в, в душовій лишаю, воно просто набирається такого повітря, такого, так, такий запах набирається, якби, я не знаю, як брудні шкарпетки, я не знаю, навіть в мене так шкарпетки не будуть мати такого запаху, як то полотенце. Ну і що я, і як я вийшов з якої ситуації, я, <laughs> як я вийшов з того всього. Воно так само смерділо, я пам'ятаю, я робочий одяг постирав і повішав на батарею. Думаю, хай, хай цей, хай швидко на батареї висохне, бо мені треба було.
Потім я приходжу на роботу, у мене одяг смердить. Ну і смердить, а ви самі знаєте, що на роботу, ну, приходиш на роботу, то всі мають дотримуватися гігієни. Мені, наприклад, неприємно, коли хтось смердить біля мене, навіть як я чую легкий такий запах. Ну і, і, і було е, той одяг мій робочий не висох і засмердівся. Я думаю, ну що то таке? Ну просто таке, якби я десь був у якійсь паларні, е, курілці якійсь. А потім, слухайте, вийшло на те, що то сусіди курять. То курять сусіди, і все йде через вентиляції, йде до мене. Я взяв, позаклеював вентиляції, просто всі позаклеював скотчем, там позаклеював повністю. Думаю, ну а що робити? І прийшла контроль, прийшов, і вони побачили вентиляції заклеєні і дали штраф шістсот злотих. Представляєте? І вона мені дзвонить, каже: Микола, що там сталося, як так? Я кажу, ну ви ж розумієте, я вам говорив, що я не можу. Я кажу, я провітрюю хату, але провітрюю, відкриваю вікна. Так що, друзі, ось така тут ситуація. Слідкуйте за моїм каналом і ставте лайк. Всім гарного дня!